І навіть у долині чорній нещастя я не злякаюсь, бо ти зі мною завжди. Твій жезл і палиця мене втішають. З новим 2024 роком ми на Херсоні, в Херсоні зустрічали Новий рік, і таке якесь різне почуття. А саме до цього часу Бог нам допоміг. З іншої сторони, чимало людей сьогодні були в подвалах ночі. Ми теж, хоч були не в подвалі, але декілька разів нам Богдан Капелан казав, що ми були на старті, щоб в підвал бігти. Вчора маленьку дитину 11 років ракета знищила. І служачи діткам і бачучи ці реалії, ти розумієш, наскільки страшно, важко, і ця долина справді велика для нас, українців. І тут ти ясніше розумієш, так потрібен Бог для охорони, для захисту, для мудрих кроків. Тому хай оцей вірш і цей псалом, він надихне нас ще більше довіряти Богу, ще більше керуватись Божим Словом, щоб справді в Бозі наш був і покров, і надія, і милість від Нього ми получили і мали, і благословляли Його.